Під цукровим буряком у приватного акціонерного товариства «Червоненський цукрозавод» 4475 гектарів. На сьогодні із поля вже вивезено на цукрозавод понад 180 тисяч тонн цукросировини, і збір солодких коренів ще триває. Це одне із потужних і сучасних цукропереробних підприємств області, яке жодного року не простоювало. Переробку солодких коренів підприємство розпочало ще 4 жовтня, і зараз робота кипить у дві зміни із 12-годинним робочим днем. Завдяки вкладеним інвестиціям власників підприємства в цьому році було здійснено реконструкцію всіх технологічних ліній, замінено застаріле обладнання на сучасне енергозберігаюче. І як результат всієї роботи значно зросли потужності підприємства. На сьогодні Червоненський цукрозавод переробляє за добу 3400 тонн цукросировини проти 2800 тонн до реконструкції у минулому році.
Колектив цукрового заводу надзвичайно згуртований. Ми все робимо для того, щоб завод працював, бо це єдине підприємство в селищі та, мабуть, і в районі ось такого масштабу, де люди можуть заробити заробітну плату, де мають роботу.
Всі технологічні процеси на підприємстві комп'ютеризовані. Оператори чітко відслідковують всі параметри варки, випарки з тим, щоб не було порушень технології. Базисна цукристість цукросировини, яка надходить на підприємство, у межах від 16,4 і до 16,7%, а вихід цукру по підприємству понад 14%. Червоненський цукрозавод працює на власній електроенергії, що позитивно впливає на рентабельність і собівартість готової продукції. Крім того, контроль за якістю сировини, цукристістю та іншими показниками здійснюється у власній лабораторії. Минулого року підприємство переробило понад 200 тисяч тонн цукросировини. В цьому році урожайність краща, тому планується заготовити і переробити солодких коренів у межах 220-230 тисяч тонн.